Добрий день, дівчатка! Хочу з вами поділитися живою вишивкою. Як я роблю це? Як я вишиваю набірчик отакі домики на берегу моря Dimensons. Уже в мене відшито 30%, вже видно лодочки, газончик, дорожечка. Так, вишиваю я по сазі. Отак от відмічаю, і це набагато простіше. Отакий от буде. Оце все розове, це вже все вишито. Бек ще не зроблений, бачите, оце ниточки будуть беком. Ще я не робила, а отой весь розовий чи малиновий колір, то вже все вишито. Так, нажимаємо. Це зараз ми будемо жовтеньке вишивати. Зараз покажу вам оце всі мої набори в сазі. Отакі от гарні. І оце наш 31,8. У цьому наборчику вже вишито. Відкриваємо. Так, ставимо і починаємо вишивати. Як я вишиваю на станочку, одною рукою донизу, а другою вишиваю. То мені так набагато удобніше. Не прикручую пяльце, тому що я ногою дрожу. Мені того не треба. І отак у мене йде. О, забалакалась з вами. Якщо в мене щось не так, то я отак витягую ті ниточки. Балакала, балакала і чомусь вирішила, що там треба робити крестик, але він там не потрібен. Щас світло під камерою, тому не дуже вдобно ниточку. Так, зараз вам покажу ще такий органайзер. Це китайський органайзер. Так, я пишу тут номера, ниточки вставляю іголочки. Оце отакий в мене йде процес, вже трошки намальований, він вже старенький.
Так, і поїхали вишивати. То намного швидше буде по сазі. Якщо навіть у мене немає саги і в інтернеті її немає, то я роблю перенабір. Завжди. Зараз купила Лукес, потім вам покажу набір Лукаес. Його немає ніде. Я вже знайшла, наче такий самий. Скачала на сагу, а він не такий, там півкрест. А в цьому наборі йде один крест. І я дівчатам, де я вже покупаю ці ж сагу, вже пишу: дівчатка, ой, що я вишиваю, вам зовсім не видно, да? Кажу, дівчатка, мені треба такий перенабір. Вони пишуть, так, є. А я кажу, а який? І вони мені теж півхрест. А півхрест то Dimensons. Такий самий набір, тільки то Dimensons. Ну, мені він не підходить. То зараз написала дівчинці, можете зробити перенабір? Вона так. Скільки буде коштувати? Там 8 сторінок, 60 цвітов, 300 на 240, мабуть, не, чи 280, ну, в общем. Перенабір буде стоїти мені 720 гривень. То я кажу, то вже багато, 1400 набір, то ще й перенабір, то 2000 мені вийде. А я ж ще й продаю. То за скільки мені його продавати потім? То вирішила робити перенабір. Оце вже неділю роблю, <laughs> роблю. Вже і малого посадила. Кажу, давай ти роби. У мене двоє діток, один старший 18 год хлопчику, а дівчинки 11. То я вже і дочку посадила, вона трошки робила, але там щось не сохранила, і то вже треба заново переробляти. Ну, хочу насчет саги, то я вам скажу, то набагато легше. Ви не одриваєтесь на те, щоб закреслювати схему, ті листки, а буває такі схеми, що зовсім нічого не видно. То сага, звісно, це... Я не знаю, як я раніше вишивала. Процес намного швидше проходить з сагою. Мені дуже-дуже подобається нею вишивати.
Я не такий вже гарний блогер, в мене ще немає. О, запуталася ниточка, тому зараз її розплутаємо. Немає ще в мене, як вам сказати, такої навики відео гарно знімати, його там монтувати, то якось я... В мене більше вишивку я можу, да, так. Я багато можу гарної вишити, але відео, ну, буду навчитися. Я за що хочу сказати, знімаю я на телефон, але в мене немає такого пристрою, щоб той телефон десь прицепити нормально. То я на резиночки до лампи, то десь зараз, як вишиваю, десь, може, толкну, то ви звиняйте, як він трошки толкнеться. Так. Отак у нас гарно виходить, щось уже жовтеньке таке. Дуже люблю, як оце вишиваєш одним кольором, а оце як темні кольори, а потім починаються якісь веселі. Жовті, оце дуже мені подобається. Такий переход. Я вишиваю, буває, дівчата вишивають з одної сторони, з другої, з третьої. Я ні. Я вишиваю оце понизу, знизу почала, почала, і отак вверх-вверх пішла, і воно якось так цікавіше, мабуть. Ти зразу бачиш. І ще я бек роблю теж зразу. Оце половину вишиваю. Оце в мене половинка. Видно вам? Оце буде половинка. Я накреслила, не дуже видно. Оце я половинку довишиваю, потім вже начну, тут трошки буде беку, то вже, мабуть, начну його робити. І потім, коли закінчується картина, тобі, ну, як, я не знаю, у мене таке, я не дуже люблю бек, оце фрузілки, та, воно гарно, но в міру. А ви ж знаєте, що в Dimension стільки того беку, що хай Бог милує. Як почнеш робити, вже і не хватає в тебе сил і нервів. То треба йти їсти шоколадку, щоб в тебе був настрій далі його робити. То я так потрошку, трошки його зроблю, далі піду вишивати, трошки зроблю, далі піду вишивати, і потім, як уже майже все вишила, то осталося трошки там добекать, і воно якось швидше все виходить.
Так, вам видно чи ні? Поглядаю в камеру. Видно. Оце я одною ручкою іголочкою протикаю, знизу знаходжу дирочку, другою зверху. О, щось уже сідає телефон. Так, одною так і витягнула. Тут засунула, витягла. У тебе дві руки свободні. Я раніше вишивала на пяльцях без рами, то значніше удобніше, звісно, з рамою. Зараз ми оце ж переїхали, то я привезла з собою і раму, і, о, не видно, і пяльці свої сюди. Ще люблю вишивати як невеличкі набори, і як хороша канва, як вона тверденька така, то в два проколи. В два проколи вишиваю чи зовсім без пялець, чи з пяльцями, але з невеликою натяжкою. Мабуть, для два проколи є такі пяльця нурги. Вони така робляться барабанна натяжечка, то вони не підійдуть для цього. Треба якісь пяльця, які будуть такі м'якенькі. Ну, які не дуже будуть натягувати канву, і тоді в два прокола теж. Мені вважається, що в два прокола і отак от двома руками воно однаково по скорості. Не однаково буде, коли одною рукою вишиваєш на обичних пяльцях, тоді да, це буде трошки довше. Але буває, я от десь пару місяців назад порізала палець. Ну, порізала так палець, що зашивала його блендером, сирники зробила своїм. То я не могла вишивати в дві руки, тому що він дуже болів. Він так болів, що капець, але щоб я не вишивала, то було б ще хуже, якщо б просто він болів би і все. То я вишивала на пяльцях обичних, ну, ви знаєте, я даже скучила. Дуже довго не вишивала одною рукою, то так ото мені дуже понравилося. Оце як вже палець зажив, а він, бачите, трошки осталось шрамик, ну, нормально. Головне, що не на правій руці, що я далі могла вишивати. Це саме більше, що <laughs> мене, мабуть, саме більше, за що я переживала. Так. І ото я вишивала тільки на одних пяльцях.
Потім знову взяла свою арабеску і оце вишиваємо. Я не знаю, таке відео, ну, інтересно, ні. Таке, може, болталочка більше я не вчу. Я не такий професіонал, наверное, в вишивці, щоб учити вас. Є дівчата набагато більше вишивають. Я ще й в'яжу, то, може, із-за цього я не такий професіонал, треба, може, щось одне, але мені так не цікаво. Мені не цікаво один процес робити. Я люблю багато різних. Люблю сьогодні крестик, завтра бісер, час крестик, час носки пов'яжу, чи свитер якийсь в'яжу. А як не вишиваю, а тільки в'яжу, то я теж в'яжу кофту, половину зв'яжу, треба якісь носки зв'язати, щоб побистріше, щоб результат побачити. Так і в вишивці. Трошки зв'язала чи вишила, треба якийсь маленький взяти процесик невеличкий, щоб бачити результат. Ми ж вишиваємо, да, нам дуже подобається вишивати, сам процес дуже цікавий, але дуже хочеться бачити результати свої. Як ти вже вишиваєш, то готові роботи це, не знаю, це як ти печеш торт, він в тебе вже украшений, ото вже готовий. Ото такі самі почуття, коли ти завершаєш, а мабуть, ні, мабуть, навіть сильніше. Торт то таке, з'їв і забув. А вишивки то капець, то вже буду бігати з тою вишивкою і хвастатися всім, яку гарну красоту я зробила. Ну, так от вишиваємо. Десь зараз я не роблю. Стало більше часу для вишивки. Завжди я вишивала, ну, десь після роботи, там, до поздньої ночі. То 1000 крестиків, то кожен день я робила обов'язково. То було в мене не ляжу спать, поки не зроблю.
А зараз, мабуть, і дві можу зробити. Ну, коли менше, бо зараз же ж в селі, то тут трошки роботи більше. Я взагалі в квартирі живу в городі, то там роботи поменше. Я завжди хотіла дом, але оце побула тут в селі, думаю, та ні. В квартирі повбирала, та і все. А оце в селі, то город, то Боже, і дом, і вулицю, все, все треба вбирати. То мені так якось я, мабуть, зрозуміла, що дом це не моє. Мені таке повбирала, їсти наготовила та сіла вишивати. А в домі, о Боже, треба ж вишивати, в тебе ж уже рученьки ті чешуться, господі, а воно ще треба там щось зробити, там якась кішка нявкає, треба її накормити, там десь собака якась прибіжала, теж треба, не видно вам, да? Треба ще його покормити, там позамітати на... О, ні. То мені для моєї, оце хобі для мого, це не підходить. <laughs> Мені треба таке, щоб у мене було півдня свободного, щоб я могла отримати удовольствие від вишивки, а не оце бігати на городі траву рвати. Ну, зато ми як приїхали, було ще сонечко, то я взяла вишивку, пішла у садочок, тут такий гарний садочок, і там сіла. Оце моя була мрія. Оце як на море ми їздили, грьобані окупанти, зараз не можемо навіть поїхати на море. Я не знаю, цей год без моря, це капець. Та не то, що без моря, навіть без хати. Квартиру бросили, уїхали, бо у нас в городі так бомблять, що то капець. Що діти дригаються ночі, неможливо. Ці уроди там в Кириловці в нашій плавали, купалися, а ми в цьому году навіть і в Генічеськ не поїхали. Скільки людей і бізнесу, це я не знаю. Хай вони пощезнуть. Я не знаю, хто як, але я вирішила, навіть якщо ми виграємо, а не якщо ми виграємо, ми 100% виграємо, то я з цією нацією ніколи, ніколи в житті не буду ніякі общатися, там, знаєте, ото не хочу. І мені кажеться, та нація вже проїджена тою політикою, навіть якщо вони і не воюють однаково.
То ладно, то я таке хотіла про добре про вишивку, а цих уродів вспомнила. На що вони мені надо зараз, щоб їх вспоминати. Ну, оце моя мечта була. За що я кажу? Повишивати на вулиці. То я сіла, то отримала велике задоволення. Але так як я не дуже привикла до мух, то мене, звісно, то капець. Дівчата, то капець. Я не знаю. Всі сидять за столом, їдять, а я оце дригаюся. Дригаюся, не можу, не можу, бо вони по мені лазять, бо вони лазять по всьому. То, звісно, це я вже там і м'яту, я ж пам'ятаю в селі, як у бабушки. Приїжджаєш до бабушки, як сідаємо їсти, бабуся ложить м'яту, і вони начебто бояться. Не було так мух. Вони бачили ту м'яту, нюхали її і улітали. А зараз, я не знаю, вони якось вже і на м'яту не реагують. Якісь мухи вже адаптіровані, чи що? Чи це тут такі, я не знаю. Ну, в общем, оце мені мухи не дали вишивати. Дуже хотілося мені так. Я 1, 2, 3, 4, 5 днів вийшла. Вже літо. А я ще укриваюся одіялом, бо то мухи мені <laughs> ноги загризають. То треба було бачити. Жарко, чоловік виходить, дивиться, боже, що воно ще й укрилося. Ти ба? І ото я зрозуміла, що треба ждати, як оті орки уїдуть і поїдуть на море. І там уже я буду, я дуже люблю це на морі, на свіжому воздухі. Береш і вишиваєш. Так, що у нас тут? Угу. Батарея, батарея, батарея. То, дівчатка, отак от. Отака в мене вишивка гарна виходить. Ну, якось так. Подивимося, потім покажу вам результат, який в мене виходить. Так, зараз вам покажу. Оце в мене в сазі. І оце виходить так. Дивіться, щоб вам видно було. Оце я вишила. Так, де? Щоб вам видно було. Це відсвічуюча лампа. Так, і оце, розумієте, вишила. 7 оце. Опа, закреслила. Отут у нас замочок, відкрила замочок. Так, що у нас? Дивимося на вишивку. Оце вишила? Вишила, закреслила. Оце вишила. Ну, я це роблю завжди в процесі, але зараз так як з вами балакала, То я не дуже все відмічала. Отак от і отак от. Так, все, закрили, подивилися, яку ми оце ми вишили зараз з вами. А то предстоїть. І потім я роблю отак, відкриваю далі, дивлюся. Так, оце я починаю один ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, і отак по рядам, по рядам, але трошки рву його. Бачите, тут залишилась нитка, от я вишиваю, це полукрест був 5 ниток. Так, ну я ж не буду її одривати. І далі пішла, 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 пішла. Так, далі. Тут почала, десь тут у мене, допустим, ось у сердечко, це крестик був. Крестик, ось воно тут показує вам, видно? Ага. І оце я крестиком раз, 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 і далі, далі, далі. Хорошо. Далі буде на цій лінії. Уже буде мені трошки вишито. І оце отак. І воно якось так цікавіше. А наче б, якщо б я от почала з цієї лінії, ну якось так, ну, вишила б тут, ну, довго, це одне і те ж, одне і те ж, воно надоїдає, воно, ти вже бросаєш. Якщо б я почала з цієї сторони, ну, вишила б ну, красоту, це дома, все. І оце доходиш уже до тут, де небо, це буде не закрашене, не вишите. А отут уже, як починаються одні оці дерева, це вже нудятина, ти вже думаєш, все, я вже не можу. А так воно цікаво. Ти зразу бачиш вже результат, оце воно пішло, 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 в тебе вже все воно є. І далі, ось у мене тепер я буду увеличим, оце оці вишивати, все. І ця лінія теж у мене закінчилася. Значить, ми починаємо заново з оцієї. Оце буде полукрест, пішла, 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 далі, далі. Ну, а що буде далі, то я вам обов'язково зніму. Зараз почала знімати таке відео, як кожен день, оскільки я вишиваю цю картину гарно. То подивимося. Дуже вам велике дякую. Дивіться, у мене там ще, я ж тільки починаю ще ютубер, то в мене там ще два відео тільки, а це буде третє. То якщо можете, піддержіть, будь ласка, мене. Я дуже-дуже переживаю. <laughs> Бо як воно зайде, не зайде, може якийсь там пальчик вверх на якомусь відео, може подивитись ще предыдущі мої відео, я там показую свої наборчики. То буду дуже рада і вдячна вам. Велике вам дякую, підписуйтесь. А я пішла далі вишивати, щоб показувати вам результати. Бувайте!